Книга пророка Ісаї, шоста глава, сторінка шістсот вісімдесят четверта, десятий вірш. Ибо огрубело сердце народа сего, и ушами с трудом слышат, и очи свои сомкнули, да не узрят очами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтоб я исцелил их.
Да, ця ситуація на сьогоднішній день довольно актуальна. Так було постоянно, наступали такі моменти на землі, коли Бога не чули, не бачили, тому що огрубіло серце. Це треба розуміти, огрубіло серце, е, тому що у людей є плотський чоловік, плоть, і є духовний чоловік. І оце треба розлічати. Внутрішній чоловік – це духовний чоловік. І серце не плотське, а область серця, от, де живе цей дух чоловічий, цей вічний, настояща людина – це духовна людина. І Бог є дух, і всі духи, ангели, і все, що в духовному мире, воно все духовне, ну, невидимий цей мир, який вічний. І дьявол є дух. І борьба происходит именно на духовном уровне. За духовного чоловіка йде борьба, щоб він жив вічно і жив з Богом, а не з дьяволом в озере Огненном. И потому надо понимать, понимать, про що нам пише Біблія. Біблія пише, друзья, щоб ми заботились про духовного чоловіка. Він є вічний, настоящий. І оце серце огрубело, оце говорить, що Духовний сон, духовна мертвость. Коли чоловік спить, він нічого не бачить, нічого не чує, бо він спить. Тьма. Оце тьма, оце, друзі, огрубіло серце. А Бог має діло іменно з внутрішнім, оцим серцем, духовним серцем, з внутрішнім чоловіком має діло. Вот. Тому що во плоті плоть, вот, це є гріх, антихрист, дух дьявольський. Я вже не раз це повторяю, що во время гріхопадіння Адама і Єви оцей дух зла вийшов у чоловіка. І через рождение дітей він передається все время цей дух, ну, присутствие в кожному чоловіку. І від нього треба освободитися. Прийняв учення Ісуса Христа Новий Завет в своє серце. Це треба виконувати, щоб очистилось серце. І тоді тільки ми чуємо Бога, бачимо Бога. І оце состояние, друзья, сна, воно було так само у євреїв, коли прийшов Христос, іменно на той момент, це прообраз такий. От сьогодні тьма сильнейшая, як написано, всі уснули, що тьма наступила, от, сон такий, духовна смерть. Тому що не захотіли ісполнять заповіді, і прийшов сон, прийшла смерть. Вот. Тому що внутрішній чоловік, духовний, він питається Словом Божим, Словом правди, іменно заповідями Ісуса Христа. Тоді життя внутрі. І оце якраз цей момент, про який ми читаємо в Ісаї, він постійно наступав в народі Божому, таке відступлення, такий сон наступав. Вот. То Бог, Бог пробудить, вот, ну, але постепенно опять і опять народ погружався в ту тьму. Ну, суєта, оце плотськое, і все. І людина теряє духовне, і наступає цей сон. І в ці останні времена, які ми живемо, от, зло сильно усилилось, ви це все розумієте, бачите. І потому тьма така сильніша на цій землі. І якраз Послання к Лаодикійській церкві, це Откровення третя глава, там якраз про це говориться, про це последнее время, седьмой період на землі, коли всі уснули. Оцей сон на землі, тьма повна. Вот. Тільки одна церква, вона дуже малочисленна. Ну, ви розумієте, е, що церква настояща, це ті люди, які сорозпялись со Христом, вот, які ісполнені Новий Завет. Оця церква, вона не спить. І цих людей дуже-дуже мало. Але має бути пробуждення. Має бути пробуждення, і як ми там читаємо послання Лаодикійської церкві, написано: «Се стою у двери и стучу, и кто услышит, открою, и вечерять будет». Бог стукає, постоянно стукає, і хто почує Бог, то буде пробуждення, друзі. Серцем почує, внутрішністю, почує правду, почує і побачить це світло. І відкриє, це значить смириться перед словом. Це покаяння произойде, який визнає свою вину, що не таков, що не так живе, що не слухається, що не виконує. Оце Бог чекає. І оце треба понімати. І не обратятся, щоб я їх исцелив, не каються. Тому що оцей дух плоті, це дух лукавий. І оце лукавство, от, воно настільки сильно дійствує, що люди е, не хотять обратитися. Ну, бачите, таке положення релігії, от подивіться, от яке воно. Е, тебе ніхто не гоне. Все так хорошо, вот, ну. Живеш собі душевною жизнью, співають, вірші, щось там роблять, общаються, вот. Таке вот, знаєте, е, приятная жизнь такая, вот, ну. Ще й думаєш про себе, що ти святий, що ти воспасений, що Бог з тобою. А це, друзі, маніпуляція, це самовнушення, це обман страшний. Але на це настільки приятно і настільки це хорошо, не надо за Ісуса страдать. Вот. Не надо исполнять заповіді, потому що коли исполняєш заповіді, тоді плоть страдає. Тоді, друзі, Тоді не очень для плоті, да, погано для плоті, це смерть для плоті, і вона противиться для цього духа. Вот. Потому що восстає зразу дьявол і починаються неприятності. Ну, ви знаєте, як і у нас, о, як у мене взяти. Давлення кругом за всіми, ненависть ото всюду, вот. І все. І от можемо зрівнити, от путь Христа і от путь релігіозних, оцих конфесійних, там, оці конфесії, оці всі деномінації, вот, оце, який вважається народ Божий, який в завіті, вот. Да і взяти тих православних, теж себе обманують, що вони там Богу поклоняються. Вот. І кругом такий обман, вот, ну. І от тому злоба, оце от, ненависть, тьма ця господствує, вот. І у віруючих, і не у віруючих, зараз воно, та тьма змішала їх і не поймеш, вот. Де хоч чуть-чуть, щоб було якогось світла, или десь якого, щоб відділялися, или розділити можна було. Все якось одинаково. І іноді навіть бачиш, що е, мирські люди більше понімають, чим віруючі. Настільки прокляття действує. Вот. Дух заблуждения, вот. Закрылось слово, це значить закрилось істина, вот, світло, і тьма повністю покрила. Про це написано. І у Даниїла про це последнее время написано, мерзость запустения. Мерзость запустения, друзья. Оце вона. І там же написано, що Бог дасть победить святых, дьяволу тьме победить. І оце время жорсткое, отаке темне, ненависне, вот. Воно зараз во, на планеті. Зараз, от, именно зараз, последнее время, именно оцей тьми. Потому спасение тільки на Христі. Крест Христу, крест. Оце спасение. Там тільки жизнь. Це треба розп'ять плоть, исполнить Новий Завет. Тоді тільки прийде исцеление, прийде Бог і буде благословение. Да, по плоти страдания, но жизнь-то по духу.
І людина вибирає. Але настільки зараз обман настільки багато, лукавства, інформації всевозможної, що люди запутуються і не можуть ніяк поняти, де є правда, де є те світло. Потому треба ярко світити, щоб все-таки люди побачили. Амінь.
Книга пророка Ісаї, шоста глава, сторінка шістсот вісімдесят четверта, десятий вірш. Ибо огрубело сердце народа сего, и ушами с трудом слышат, и очи свои сомкнули, да не узрят очами и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтоб я исцелил их.
Да, ця ситуація на сьогоднішній день довольно актуальна. Так було постоянно, наступали такі моменти на землі, коли Бога не чули, не бачили, тому що огрубіло серце. Це треба розуміти, огрубіло серце, е, тому що у людей є плотський чоловік, плоть, і є духовний чоловік. І оце треба розлічати. Внутрішній чоловік – це духовний чоловік. І серце не плотське, а область серця, от, де живе цей дух чоловічий, цей вічний, настояща людина – це духовна людина. І Бог є дух, і всі духи, ангели, і все, що в духовному мире, воно все духовне, ну, невидимий цей мир, який вічний. І дьявол є дух, і борьба происходит именно на духовном уровне. За духовного чоловіка іде борьба, щоб він жив вічно і жив з Богом, а не з дьяволом в озері Огненном.
И потому надо понимать, понимать, про що нам пише Біблія. Біблія пише, друзья, щоб ми заботились про духовного чоловіка. Він є вічний, настоящий. І оце серце огрубело, оце говорить, що духовний сон, духовна мертвость. Коли чоловік спить, він нічого не бачить, нічого не чує, бо він спить. Тьма. Оце тьма, оце, друзі, огрубіло серце. А Бог має діло іменно з внутрішнім, оцим серцем, духовним серцем, з внутрішнім чоловіком має діло. Вот. Тому що во плоті плоть, вот, це є гріх, антихрист, дух дьявольський. Я вже не раз це повторяю, що во время гріхопадіння Адама і Єви оцей дух зла війшов в чоловіка. І через рождення дітей він передається все время цей дух, ну, присутствие в кожному чоловіку. І від нього треба освободитися. Прийняв учення Ісуса Христа в Новий Завет в своє серце. Це треба виконувати, щоб очистилось серце. І тоді тільки ми чуємо Бога, бачимо Бога. І оце состояние, друзья, сна, воно було так само у євреїв, коли прийшов Христос, іменно на той момент, це прообраз такий. От сьогодні тьма сильнейшая, як написано, всі уснули, що тьма наступила, от, сон такий, духовна смерть. Тому що не захотіли ісполнять заповіді, і прийшов сон, прийшла смерть. Вот. Тому що внутрішній чоловік, духовний, він питається Словом Божим, Словом правди, іменно заповідями Ісуса Христа. Тоді життя внутрі. І оце якраз цей момент, про який ми читаємо в Ісаї, він постійно наступав в народі Божому, таке відступлення, такий сон наступав. Вот. То Бог, Бог пробудить, вот, ну, але постепенно опять і опять народ погружався в ту тьму. Ну, суєта, оце плотське, і все, і людина теряє духовне.
І наступає цей сон. І в ті останні времена, які ми живемо, от, зло сильно усилилось, ви це все розумієте, бачите. І потому тьма така сильнейшая на цій землі. І якраз послання к Лаодикійській церкві, це Откровение третя глава, там якраз про це говориться, про це последнее время, седьмой період на землі, коли всі уснули. Оцей сон на землі, тьма повна. Вот. Тільки одна церква, вона дуже малочисленна. Ну, ви розумієте, е, що церква настояща, це ті люди, які сорозпялись со Христом, вот, які ісполнені Новий Завет. Оце церква, вона не спить. І цих людей дуже-дуже мало. Але має бути пробуждення. Має бути пробуждення, і як ми там читаємо послання Лаодикійської церкві, написано: «Се стою у двери и стучу, и кто услышит, открою, и вечерять будет». Бог стукає, постоянно стукає, і хто почує Бог, то буде пробуждення, друзі. Серцем почує, внутрішністю, почує правду, почує і побачить це світло. І відкриє, це значить смириться перед словом. Це покаяння произойде, який визнає свою вину, що не таков, що не так живе, що не слухається, що не виконує. Оце Бог чекає. І оце треба понімати. І не обратятся, щоб я їх исцелив, не каються. Тому що оцей дух плоті, це дух лукавий. І оце лукавство, от, воно настільки сильно дійствує, що люди е, не хочуть обратитися. Ну, бачите, таке положення релігії, от подивіться, от яке воно. Е, тебе ніхто не гоне. Все так хорошо, вот, ну. Живеш собі душевною жизнью, співають, вірші, щось там роблять, общаються, вот. Таке вот, знаєте, э, приятная жизнь такая, вот, ну. Ще й Думаєш про себе, що ти святий, що ти воспасений, що Бог з тобою. А це, друзі, маніпуляція, це самовнушення, це обман страшний. Але це настільки приятно і настільки це хорошо, не надо за Ісуса страдать. Вот. Не надо исполнять заповіді, потому що коли исполняєш заповіді, тоді плоть страдає. Тоді, друзья, тоді не очень для плоті, да, погано для плоті, це смерть для плоті, і вона противиться для цього духа. Вот. Потому що восстає зразу дьявол і починаються неприятності. Ну, ви знаєте, як і у нас, о, як у мене взяти. Давлення кругом за всім, ненависть отовсюду, вот. І все. І от можемо зрівнити, от путь Христа і от путь релігіозних, оцих конфесійних, там, оці конфесії, оці всі деномінації, вот, оце, який вважається народ Божий, який в завіті, вот. Да і взяти тих православних, теж себе обманують, що вони там Богу поклоняються. Вот. І кругом такий обман, вот, ну. І от тому злоба, оце от, ненависть, тьма ця господствує, вот. І у віруючих, і не у віруючих, зараз воно, та тьма змішала їх і не поймеш, вот. Де хоч чуть-чуть, щоб було якогось світла, или десь якого, щоб відділялися, или розділити можна було. Все якось одинаково. І іноді навіть бачиш, що е, мирські люди більше понімають, чим віруючі. Настільки прокляття действує. Вот. Дух заблуждения, вот. Закрылось слово, це значить закрилось істина, вот, світло, і тьма повністю покрила. Про це написано. І у Даниїла про це последнее время написано, мерзость запустения. Мерзость запустения, друзья. Оце вона. І там же написано, що Бог дасть победить святих, дьяволу тьме победить. І оце время жорсткое, отаке темне, ненависне, вот. Воно зараз во, на планеті. Зараз, от, именно зараз, последнее время, именно оцей тьми.
Потому спасіння тільки на хресті. Крест Христу, крест. Оце спасіння. Там тільки жизнь. Це треба розп'ять плоть, исполнить Новий Завет. Тоді тільки прийде исцеление, прийде Бог і буде благословення. Да, по плоті страдання, но жизнь то по духу, і людина вибирає. Але настільки зараз обмана стільки багато, лукавства, інформації всевозможної, що люди запутуються і не можуть ніяк поняти, де є правда, де є те світло. Потому треба ярко світити, щоб все-таки люди побачили. Амінь.